Російський диктатор готовий вести діалог із президентом Франції Еммануелем Макроном, заявив речник Путіна Пєсков. За його словами, якщо є взаємна політична воля, то наміри французького лідера можна оцінити тільки позитивно. Раніше Емманюель Макрон заявив, що поговорити з Путіним знову буде корисно. Також він вважає, що Європа може знайти спосіб відновити діалог із Росією. Мир краще, ніж війна, але не будь-якою ціною, бо ми вже сплатили високу ціну, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, для України важливий мир справедливий, цінний, щоб не можна було порушити його ще одним бажанням Путіна або ще одного Путіна. Щодо Будапештського меморандуму, президент сказав, що це був лише папірець, а не угода, бо росіяни окупували територію України і загинули дуже багато людей. Також глава держави наголосив, що відтепер важливо знати деталі майбутньої мирної угоди, якщо Російська Федерація захоче знову повернутися з війною. Росія і Сполучені Штати ведуть у Флориді конструктивні переговори, що продовжаться й сьогодні, двадцять першого грудня, заявив посланець Кремля Кирило Дмитрієв.
Considered to be something, and what I and we talked about
Зазначу, напередодні Володимир Зеленський повідомив, що Сполучені Штати Америки запропонували формат перемов делегації за участю представників Вашингтона, Києва, Москви і, ймовірно, Є С.
that's how that's how well, Soleimani was was.